Вітаю усіх! У цьому відео розповім про один із цікавих видів своєї діяльності на фріланс. Я давно обіцяв записати це відео, тож розповім, що займаюся я додатково відеомонтажем та моушн дизайном в After Effects. По останньому нещодавно пройшов двохмісячний онлайн-курс. Дружина також в мене у фрілансі. У неї категорія пов'язана з предметною зйомкою різноманітних товарів для інтернет-магазинів та інших площадок. Працює вона саме на біржі Fiverr. Це як фотографія, так і різноманітні відеоогляди на товар та рекламні ролики. Плюс предметної зйомки, крім того, що вам оплачують за послуги, фотографії чи відео, ще є великим бонусом, ви отримуєте певний продукт, який ви фотографували безкоштовно. Дуже рідко після зйомки вас просять повернути товар, але якщо і просять, то замовники додатково оплачують кошти за доставку, тобто кошти за повернення товару в країну, з якої вам його прислали. До прикладу, колись фотографували протиударні чохли для iPhone одинадцять дуже гарної якості, всього їх було біля сімдесяти штук, після зйомки їх вдалося продати оптом в магазин по п'ятдесят гривень. Ну, такий непоганий додатковий бонус з цієї роботи. Тому перед тим, як почати працювати на фріланс-біржі, чи то UpWork, чи то Fiverr, чи будь-яка інша, можливо навіть українська, потрібно зрозуміти, що ви вмієте робити, або чого б хотіли навчитися і почати на цьому заробляти. Починати працювати можна та треба, навіть не маючи певних навичок. Тут головне бажання. Якщо виконувати роботу, яка вам не подобається, то навряд чи ви досягнете успіху у цій сфері. Головне під час роботи отримувати задоволення та, звісно, увесь час вдосконалювати свої навички. Про фріланс, мабуть, багато хто чув і, можливо, навіть пробував, але часто щось не те і з поганим результатом. В моєму розумінні фріланс полягає у заробітку в інтернеті через продаж певних своїх знань, навичок, умінь та послуг іноземцям, бо вони зазвичай більше платять і саме тому треба знати англійську. Хоча на перших етапах можна обійтись і перекладачем, оскільки ви будете в основному з ними переписуватись. На початку ідеально поєднувати фріланс з основною роботою, оскільки заробітки прийдуть не одразу, можливо через місяці, а то й роки, дивлячись, скільки ви часу будете приділяти цьому. На заробіток в п'ятсот доларів на місяць при активній праці, на мою думку, можна вийти вже через півроку. Перш за все, з чого потрібно почати, це зареєструватись на біржах. Я б рекомендував це робити на двох топових зарубіжних, саме UpWork та Fiverr. Можете почати це робити вже. Задумайтесь, що ви вмієте робити найкраще і по цій категорії надавати послуги. Вам потрібно буде кілька тижнів, щоб зрозуміти, як працює біржа та звикнути до її функціоналу. Як реєструватись, я показувати не буду, ви можете знайти легко багато відео в інтернеті по цій темі. Головне питання – як обрати професію. Фріланс ідеально підходить для професій, які не мають географічної прив'язки. Це програмісти, дизайнери, архітектори, копірайтери, відеографи, ретушери, перекладачі і так далі. Для тих, хто не має взагалі ніяких навичок, може підійти введення даних, тобто перенесення даних з пі ді еф документів, до прикладу, в Excel та аналогічні технічні роботи. Крім цього, можна пробуватись також на віртуального асистента, це онлайн-помічник або секретар. Тут може бути завдання типу Data Entry, тобто введення даних, складання календаря, нотування конференцій тощо. Ще з одним із видів діяльності може бути voice-over, тобто читання текстів, якщо маєте хорошу англійську та гарний голос, це для вас. Ще одним видом діяльності може бути транскрибування тексту з відео, це перетворення мовлення, тобто ви слухаєте аудіозапис і робите текстовий запис розмови з кожним доповідачем окремо, тобто вам дають аудіодоріжку, ви її переводите в текст. Тут важливо також знання мови і грамотність. Всі ці задачі дуже добре підходять для початківців або для тих, хто не має інших цінних знань, навичок або умінь. Але тут потрібно розуміти, що є купа різних індусів, пакистанців, які готові ці ж самі роботи виконувати за п'ять доларів в годину. Також можна почати розвиватись у сфері ес ем ем, це створення контенту для соціальних мереж та сайтів. Багато безкоштовних уроків можна знайти в інтернеті. Ще одною категорією фрілансу може бути сео та налаштування реклами в Google, Facebook, інших платформах. Також за бажанням можна знайти цікаві безкоштовні відео по роботі. Ще одною цікавою роботою на фрілансі можна віднести створення сайтів в таких платформах, як WordPress або будь-які інші. Тут немає нічого складного, створити сайт на WordPress простіше простого, інформації по налаштуванню сайту з нуля в інтернеті валом. Ну, бери і вчись. Якщо у вас є якісь навички в ай ті, скажімо, в програмуванні, це ще краще, створюйте власне портфоліо і вперед працювати сам на себе. Якщо ж немає, можна і опанувати на порталі Coursera, там зараз достатньо курсів для українців, які безкоштовні. Тому як багато хто думає, що фріланс – це лежати на пляжі та отримувати гроші з повітря, то це далеко не так. Для того, щоб стати успішним і заробляти на фрілансі, звісно, потрібно мати певний рівень знань, вмінь і багато працювати над тим, щоб змогти себе продати. Як отримати контракт від першого клієнта? Це, мабуть, найскладніше завдання для початківця. Очевидний факт, що новий профіль в очах замовника має багато менше шансів отримати контракт, аніж профіль з досвідом. Перед тим, як подаватись на якусь роботу, це стосується біржі UpWork, оскільки на Fiverr ви лише очікуєте замовлень. Важливо, щоб ви мали повністю верифікований профіль і максимально наповнений інформацією корисний контент для клієнта. Особливо в частині свого досвіду і прикладів попередньо виконаних робіт. Якщо таких немає, зробіть щось для клієнта безкоштовно і покажіть приклад своєї роботи. Щоб отримати перше замовлення, потрібно ставити дуже малий погодинний рейт, десь в районі десяти доларів за годину.
та з низькооплачуваним фіксованим замовленням. Але й не надто занижувати, тому що чим нижча ціна вашої праці, тим гірші клієнти до вас приходитимуть. І крім низької оплати будуть вам виносити мозок постійними правками. На перших етапах нам головне набити хороші відгуки, але якщо і занижувати вартість своєї праці, це буде також негативно. UpWork працює за системою конектів. Щоб податись на якусь пропозицію роботи, слід витрачати конекти. Зазвичай від двох штук. UpWork після реєстрації дає нам двадцять конектів, а далі потрібно купляти їх або пакетом, або в роздріб. Конекти – це кількість спроб, які дає тобі система, щоб податись на ту чи іншу роботу. На біржі Fiverr такого немає. Одним із найкращих працюючих способів, як отримати перший проект, це намагатись показати те, що я вже почав робити якусь роботу над завданням. Тобто, умовно, замовник шукає фрілансера на проект, до прикладу, створення motion дизайну. Він нам дає вже якийсь певний матеріал, з яким ми можемо почати працювати. Закидуємо це завдання в програму, розпочинаємо його робити частково, потім скидуємо скрін або коротке відео і кажемо, що вже розпочали робити його проект. Зазвичай це буде великим плюсом в одержанні роботи. Також не забувайте висловлювати свої рекомендації, як можна зробити той чи інший проект краще. Але слід це робити швидко, оскільки хороших клієнтів швидко забирають. Також і у вашій сфері можуть бути завдання, які вже мають достатньо вихідних даних, щоб почати замовнику показувати свою залученість. Виявивши її, ви маєте шанс отримати значну перевагу перед іншими стандартними пропозиціями. Тому, особливо на початку, слід робити частину роботи безкоштовно. Формувати чіткі бюджети за трішки нижчою ціною, ніж у інших, і отримувати перші свої контракти. Згодом, коли ви будете мати відгуки і багато проєктів, кожного разу підвищуєте свою ставку і виходите на рівень, який вважаєте бажаним для себе. Тому, як ви зрозуміли, заробляти п'ятсот доларів в місяць при мінімальних навичках, які можна панувати спеціально під фріланс, можна, але перші шість місяців цифра може бути нижчою. З власного досвіду скажу так. Почали ми фотографувати предметну зйомку після поради мого друга десь півтора роки тому. До війни було дещо більше замовлень, потім кількість пішла на спад, так як замовники боялись надсилати свої продукти в Україну, та й не всі сервіси доставки працювали. Зараз тенденція дещо вирівнялась і, можна сказати, навіть покращилась, оскільки такі великі біржі фрілансу, як UpWork та Fiverr, закрили доступ для росіян після повномасштабного вторгнення. Пам'ятаю, як почав надавати перші послуги на біржі. У мене були мінімальні знання по фотозйомці, бюджетна Б У камера, але з часом і з новими замовленнями якось вдавалося адаптовуватись, набувати якийсь досвід.
і закривати ордери успішно. По ходу діла докуплялись різні матеріали для покращення самих фотографій, включно з дорожчими об'єктивами, фонами, світлом і тому подібне. Головне розпочати, навіть якщо у вас не ідеальні знання, не вистачає якогось матеріалу, але є бажання, можна без проблем починати досягати своїх цілей. Також я працюю у сфері анімації логотипів, пояснювальних відео різноманітних, два де анімації в After Effects. Нещодавно проходив платний навчальний онлайн-курс, який допомагає виконувати перші замовлення. Тут я отримав, звісно, безцінний досвід. До прикладу, ось цей проект я зробив за один день при ще невеликих навичках і невеликій кількості замовлень на біржі, де в мене мало відгуків. В результаті все ж вдалося заробити сімдесят доларів, але якщо враховувати комісію біржі, то ця сума складає п'ятдесят шість доларів. Хоч і багато людей подавалося на цей проект, але мені пощастило, оскільки я зробив частину роботи безкоштовно, показав клієнту, що я вже виконав, він погодився і найняв мене на цю роботу. Тож давайте підіб'ємо підсумки, які є переваги фрілансу. Звісно, це робота вдома, онлайн і якби плаваючий графік, гарна оплата праці у валюті, робота з закордонними замовниками. При цьому знати англійську не обов'язково, оскільки є перекладачі. Тож, якщо ви маєте бажання заробляти в інтернеті, шукати легких грошей зовсім не варто. Не слід розпочинати роботу на фрілансі з дороговартісних курсів, все є у вільному доступі. Єдиний плюс придбаного курсу – це те, що ви його з більшою вірогідністю пройдете, оскільки заплатили за нього гроші, але не завжди вони коштують своєї ціни. Тому на початку можна розпочинати і з переглядів відео, до прикладу, на тому самому Ютубі. Починати фріланс слід, працюючи на основній роботі, реєструватись на біржах Upwork та Fiverr, прокачувати свої знання, навички. Якщо навички, які ви маєте, непридатні для онлайн-роботи, то завжди можете почати вивчати щось нове. Фрілансерів зараз дуже багато і замовників теж, але якісних фрілансерів дуже мало. Не слід очікувати великих заробітків в перші місяці, прокачуйте свій аккаунт, отримуйте перші позитивні відгуки, вдосконалюйте портфоліо, далі буде легше. На початку робіть частину роботи безкоштовно, показуйте клієнтам, що ви залучені у роботу, маєте якісь вміння, вони обов'язково це будуть оцінювати. Тому бажаю усім успіхів у цій нелегкій справі, але при правильному підході до неї праця буде високооплачувана. Тож всім дякую, якщо відео було для вас корисним, не забувайте залишити під відео лайк та коментар, це ваша подяка за мій витрачений час. Дякую, що додивились до кінця та до нових відео.